Скоро будуть виділені обіцяні 150 мільярдів на посилення обороноздатності Європи. У України буде рівноправний підхід до цього, заявив Зеленський. Україна не визнає окуповані українські території російськими. Сполучені Штати підіймали це питання в Джидді і отримали чітку позицію України. Далі, на саміті партнери порушували питання про потребу фіксованого плану гарантій безпеки. Також німецька сторона і турецька сторона говорили, що потрібен план реконструкції. Партнери високо оцінили українську переговорну групу, яка була у Саудівській Аравії. Європейці також хочуть сформувати свою переговорну групу. Наступне, всі розраховують на союзницькі гарантії безпеки від Європи, Сполучених Штатів та інших охочих, і всі розраховують, що може бути той чи інший формат контингенту, мається на увазі, який буде забезпечувати безпеку після завершення бойових дій. Рішення щодо України в НАТО повинно залежати від союзників НАТО, а не від бажання Росії. Це принциповий момент. Ну і якщо росіяни порушать режим тиші, то ми продовжимо захищати батьківщину, як робимо це зараз, заявив президент Зеленський.